Доброго дня, шановне панство. Мене звати Ігор Корсун і я винороб. Я засновник цієї крафтової авторської виноробні. Я маю доволі великий досвід в цій сфері. Я роблю вино вже майже двадцять п'ять років. Роблю для себе, для своїх товаришів та друзів. Але я вже дійшов до висновку, що мені буде не соромно запропонувати своє вино е, саме вам, шановне панство. Я не женуся за прибутком та виготовляю вино у невеликих об'ємах, зосереджуючись перш за все на якості, натуральності та стилі вина. Особлива увага приділяється чистоті на виноробні, якості самого винограду, щоб найменше використовувати сірку, та контролю за дотриманням технологічних процесів на всіх етапах виготовлення свого авторського, крафтового, якісного натурального вина. Головне завдання – не заважати Всевишньому Творцю в процесі перетворення виноградного соку на чудове натуральне вино. Насправді я зробив цю виноробню не для отримання прибутку. Ну, точніше, не буду кривити душею, не тільки для отримання прибутку. Більше за все, це за покликанням своєї душі. І в кожній пляшці вина моєї авторської крафтової виноробні буде її частинка. Крім того, мені дуже подобається це чудове перетворення виноградного соку в шляхетне і смачне вино у вашому бокалі. Завдяки диханню вітра, краплям дощу, променям сонця, волі Всевишнього, силі землі та праці виноградаря і винороба ця магія стає можливою. Безумовно, що комусь вино моє виноробні може стати не до смаку. Можливо, не всім подобається насичений аромат, плотне тіло вина та потужні таніни. Комусь подобається більш легке та питке вино. Може, комусь до вподоби солодкі або напівсолодке вино. У кожного свій смак. Проте впевнений, що більшість достойно оцінять моє крафтове авторське вино. Крім того, для поціновувачів більш легких вин у минулому році я зробив певну кількість вина саме у такій, у такому стилі. Та напевно буду продовжувати працювати в цьому напрямку та урізноманітнювати стилістику вин своєї крафтової авторської виноробні. Буду сподіватись, що всі мої вина, в якій би стилістиці вони не були виконані, знайдуть своїх шанувальників та поціновувачів.
Хочу побажати вам доброго дня, мирного неба, здоров'я вам, вашим близьким, рідним, гарного вина на столі, щоб все в вашому житті було добре. Хай щастить!